Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Createsolution, і сьогодні ми з вами поговоримо про Make, а саме сценарій автоматизації постингу в соціальних мережах. Не будемо надовго, як кажуть, затягувати і переходимо до нашої сьогоднішньої теми. Значить, хто не знайомий з сервісом Make, я залишу посилання під відео для реєстрації. Переходьте, реєструйтесь і розбирайтесь. Тепер до теми нашого сьогоднішнього ефіру. Значить, сценарій дозволяє налаштувати автоматичний постинг в найпопулярніших соціальних мережах. Це Twitter, Facebook, LinkedIn, Instagram. Давайте подивимося на загальну картину, далі пройдемося більш детально по кожній гілці. Значить, тут ми бачимо постинг в Twitter, постинг в Фейсбуці, постинг в Інстаграмі та постинг в LinkedIn. Тут є два види створення постів. Перший – це заготовлені пости, які зберігаються в Google табличках. І другий тип – це коли пост генерується за допомогою ChatGPT, генерується текст, генерується зображення і потім публікується. Давайте пройдемося по кожній гілці і подивимося, як це все організовано. Значить, сценарій запускається кожен день в один і той же час. От, бере, перед тим, як постити, він перевіряє, чи є у нас заплановані пости. Цю інформацію він бере з Google таблички. Приблизний її вигляд я вам зараз покажу. Ось вона виглядає так. Тобто тут ідуть перша сторінка – це пости в Фейсбуці, далі в LinkedIn, далі, якщо у вас є декілька постів в Твіттері, один або два, тобто тут ми показуємо кількість постів в вибраний нами день. Тут знаходяться самі пости. От, і далі план публікації в Інстаграмі. Давайте пройдемося, наприклад, по лінійці Фейсбуку, щоб зрозуміти, як воно працює. Значить, на початку запуску через модуль Google Sheets ми перевіряємо, чи є у нас на сьогодні заплановані пости. Перевіряємо ми, звіряючи дату. Якщо є у нас поточна дата в списку, значить пост є запланований. Далі Якщо пост запланований, ми йдемо, отримуємо з Google диску зображення. Якщо поста немає, ми в Telegram-боті повідомляємо, що на сьогодні запланованих постів немає. Якщо, повертаючись до попереднього пост є, ми отримаємо зображення з Google диску. На Google диску у нас створена папочка, там є зображення. Назви зображень відповідають даті публікації, хоча це, звісно, можна змінити, налаштувати по-іншому, але в моєму випадку так простіше. То ми отримуємо зображення. Далі через модуль HTTP ми отримуємо уже його в тому вигляді, в якому він може бути опублікований, конкретно в Фейсбуці. Далі публікуємо в Фейсбуці зображення з текстом. Текст ми беремо знову ж таки з файлу на першому модулі. От. І після публікації ми робимо підтвердження в Telegram-боті з вказанням посилання на цей пост для контролю. Тобто, якщо там є якась помилка, ми можемо його оперативно видалити або змінити. Так, по такому ж самому принципу працює постинг в LinkedIn, от, і в twitter. Єдина відмінність twitter, що конкретно в цій воронці, що тут йде розподіл на кількість постів. Тобто може бути один пост, може бути два поста в день, може бути три поста в день. Відповідно до цього графіка йде знову три розгалудження з паузами. От. Якщо ви публікуєте в twitter один пост в день, то вам буде достатньо такої невеличкої гілки. Тепер переходимо до постингу в Інстаграмі. Тут все трошки цікавіше. А в Інстаграмі в файлі, в якому йде планування, да, нашого постингу, в мене сторінка організована так. Тобто йде дата, далі тип публікації, це може бути сторіс, може бути пост, може бути Reels, от, тема цього поста або Reels і стиль фото, де я описую, в якому стилі я хочу генерувати фото. Давайте глянемо, як воно все працює. Запускається воронка. З файлу отримуємо тип посту. Якщо сьогодні у нас нічого немає, то в Instagram, то в Telegram, вибачте, відправляється повідомлення, що сьогодні нічого немає. Якщо у нас заплановане щось інше, крім постів, тому йде повідомлення, що постів немає, але є Reels або Stories. І, відповідно, коли я отримую це повідомлення, вдруг я щось забув, я переходжу, дивлюсь тему і Створюю вже публікую сам. Якщо у нас є запланований пост, то постинг організований наступним чином. Перше, ми через chatgpt, вірніше, за допомогою чата GPT створюємо аудиторію, скажімо так, формуємо аудиторію для цієї теми. Тобто я прошу створити аудиторію, описати аудиторію. Так як він може описувати декілька варіантів аудиторії, я його прошу зробити лише один варіант. Далі створюється текст для цієї аудиторії. Також робиться рерайт тексту. Для чого? Для того, щоб текст не був схожий на генерований штучним інтелектом. Після цього створюється зображення, теж за допомогою чату GPT в цій версії, тому що, можливо, в наступних якихось варіантах сценаріїв я буду підключати інші сервіси, от, але це можливо. Зараз це ChatGPT. І тут уже нам потрібно, тобто ми генеруємо зображення для наступного тексту, тобто для тексту, який створив ChatGPT, вказуємо пропорції, в яких треба створити зображення, і стиль фото, тобто стиль цього зображення. Ось я прописую, в якому стилі він має створити це зображення. Далі публікується в Інстаграмі, і після публікації надсилається інформація в Telegram-бот. Я після того, як все опубліковано, тобто воно йде по черзі. Наприклад, перший публікується Twitter, далі публікується Facebook, далі публікується, перевіряється, там публікується Instagram і далі LinkedIn. Кожен день, наприклад, там о 10:30 чи об 11 чи о 12, дивлячись, наскільки ви заплануєте виконання цього сценарію, ви будете отримувати повідомлення в чат-бот про успішну публікацію. Якщо ж ви побачите, що є якась помилка, відповідно, можете перейти, подивитися в свій план, от, що не так з вашими постами. З досвіду тестування можу сказати, що відносно Твіттеру найпоширеніші помилки – це розмір твіту. Тобто, якщо розмір твіту великий, то і у вас нема преміуму аккаунту, тоді <clears throat> пост не буде опублікований і Make видасть помилку. Тобто ця гілка не буде опублікована. Далі, що відносно там LinkedIn і Facebook, якщо неправильно вказаний файл, от, з Google диску або не надані права доступу до файлу, публікації також не буде і Make видає помилку. Ну, щодо Інстаграму, тут питання, ну, в мене бувало лише ті, коли я неправильно вказував дату. От. А так, в принципі, все працює, все Запускається, автоматично поститься. Тому підписуйтесь на канал, далі буде більше відео по Make, більше відео по інтеграціям, більше відео по чат-ботам. Бережіть себе, гарного дня, з вами був Дмитро.